Сиділи ми з другом в Діскорді, і тут він каже, що можна піти в нову гру від Valve, яка схожа на Overwatch та Dota два. Я думаю, у нас у обох є важливі справи. <laughs> Мені ще коров доїти, <laughs> тобі дипломну писати. По Overwatch я бачив тільки хентай, а про Dota два знаю смішні меми.
Ну, в смысле танка, блядь? Ты дай ему первый скилл, блядь, и нажми на третий, ебать. Алло.
Беру след.
Первый скилл и третий, первый скилл и третий, первый скилл и третий, первый скилл. Первый скилл и третий, блядь!
Тож досвіду в мене небагато. Я пручався як міг, казав, що можна піти в Майнкрафт, C S G O, Копатель онлайн, але тільки не в Deadlock.
З рівнем ви прокачуєте героя, окрім ще цих здібностей, прокачується ваш damage, ваші
Я в ахуї, блядь.
<laughs>
Ой, мене все-таки вмовили на одну катку, тож поки я качав це садомазо в стімі, ми пішли дивитись огляд на Ютубі.
Розмінюєтеся, вбиваєте кріпів, заробляєте душі. Душі — це є ваші.
Блядь, якісь душі, що є золото, блядь, євро-долари.
Знизу в тебе є чотири вміння, в кожного героя вони різні. Чим сильніше ти прокачуєш це вміння, тим там стіну можна поставити вище, краще, чи.
Угу, угу. А це тоді що?
Я не знаю, це забий, забий хуй на це.
Хороший коуч. Мені дуже важко давалось навчання. От прям дуже важко.
Да, вона жорстко дамажить, її треба бити тоді, коли твої кріпи підходять до неї, і вони дамажать твоїх кріпів. Поки вона б'є твоїх кріпів, тобі треба дамажити цю вежу.
Так а при чому тут кріпери? Це в Майнкрафті взагалі було.
Твоя ціль, як, як і в доті,
Не дати оскорбити мою маму.
Ой, мама пришла.
Чо Valve займаються якоюсь хуйньою? Я, між іншим, чекаю Half-Life третю частину.
рекомендую брати цього негра другого.
Чо зразу негра?
Бо він простий в керуванні, в нього прості здібності.
Ні, чо негр, а не якийсь там загадковий хлопець в шляпі, щось типу такого. Де я, блядь? Де мій пістолет? Я рукою стріляю чи що? Прям як в кіберпанку. Ви, блядь, прикалуєтесь, да? Пісочниці мені давали легкі завдання по типу проїхатись на канаті, навчитись стріляти та покращити вміння свого персонажу. Ну а перші труднощі були вже з ботами та знищенням точки оборони протилежної команди. Це було дуже важко. Дуже.
Як, блядь, сложно, ніхіра не розумію. Ми дійшли до висновку, що це буде ой яка непроста катка, але все-таки вирішили її запустити. Тож зараз я вам покажу, в чому полягає сенс та як перемогти в Deadlock. Спойлер, ми не переможемо. Тепер ви знаєте основу. Я ніхрена не знаю.
Я так бачу, це буде дуже больно. Гравці були як боти, дуже-дуже мега тупі.
Ага, я з ними не справлявся.
Да, зараз просто буде больно.
Отже, тут є своя мапа, на якій буде змагатися дві команди шість на шість. Кожен з гравців обирає свого персонажа, який має особливі вміння.
Рекомендую брати цього негра другого.
На мапі є чотири лінії напрямку. Щоб перемогти, треба пройти оборону протилежної команди та дійти до кінця, де вас чекатиме щось типу боса, якого треба завалити. Якщо ви знищите ворожого боса, а точніше покровителя, тоді ви перемогли. На початку гри ви починаєте наступ по одній з ліній та зіштовхуєтесь з ворожими ботами, вбиваючи яких можна нафармити валюту, яка називається душі. За них, тобто за ці душі, можна прокачувати вашого персонажа, але не все так легко, бо не варто забувати про своїх противників. Бля, він опять кинув цю херню, у мене сто хп, ти прикинь?
Блін.
Що там, ти живий?
Мене вби- мене вбили.
Це добре чи погано?
Дуже погано.
Я типа щас йобну, прикинь? Я типа йобнув.
Давай.
Далі ми з другом почали просуватися вперед та знищувати ворожу вежу, яка стоїть на шляху до перемоги. Вона виглядає як одна з точок оборони у кожної команди на кожній лінії.
Будь готовий, що нам зараз пізда від противників може бути.
Чого? Я прокачав собі імбові імпланти. Кіберімплант. Ух ти, йобаний рот! Наступною точкою оборони є Волкер. Ну, типу, теж як та сама башня, яка стоїть на одному місці, яку треба розстріляти, розбомбити та убити. Ну і якось ми її все-таки завалили і пішли далі. Останньою точки оборони була парочка базових захисників. Все те саме, вони тупо стоять на місці і тобі тупо треба в них стріляти. Ну, ніби все просто, я її теж вбив, знищив, підірвав, називайте як хочете, а це ой як не сподобалось нашим противникам. Ой, мене херачать.
Це вже не дуже хорошо.
А я вже поняв, мене убили. Він атакує.
Чекай.
Та пізно, мене зажимають. Їх, їх тут п'ятеро, чувак. Вони мене просто зажали. За півгодини катки ми дійшли до такого моменту, коли обидві команди знищили уже всі контрольні точки оборони на чотирьох лініях, тому залишилось тільки завалити нашого або ворожого покровителя, який і є фінальним босом. А це було дуже-дуже важко, там відбувалась така каша, що взагалі нічого не було зрозуміло.
Да.
Я прям в м'ясо пригнув. Мене хтось взяв за шкірку. Ми когось шльопнули. Я не знаю, що відбувається. Опять цей дамажер!
Капець больно вони б'ються.
Добрий день, я з компанії Oriflame. Я не поняв, що відбулось, але я надіюсь, я когось закоцав. Я не хочу дезморалити, але я би хотів, щоб хтось або ми їх уже, або вони нас уже. Ну і закінчилось це все тим, що на нашу базу успішно напали, і, на жаль, ми програли. Я опять нульовий, блядь, як так, я тільки вийшов з респи.
На респі ти можеш лікуватися.
Та мене вже убили сразу. Я так довго.
Да ну. Все, G G. Шкода.
Все, ми програли, я дуже радий. Пішли в Майнкрафт. Там палатка, тут мої пшеничні поля. Ну а там я хотів ще побудувати велике-велике селище. Ось так виглядала моя перша катка в Deadlock. Мені подобається те, що я не знайшов жодних багів, от прям взагалі, хоча гра знаходиться в ранньому доступі. В цілому, якщо розібратись з персонажами, знайти свого улюбленого, навчитись швидко збирати душі і прокачувати свого персонажа, то можна уже підбирати якусь стратегію. Графіка мені теж сподобалась, я навіть в налаштуваннях нічого не змінював і мав стабільний F P S, жодних лагів, та і ще й картинка була прям приємна, така сочна, класна. Що стосується геймплею, на початку він був дуже-дуже важкий та незрозумілий, але після першого матчу я освоїв базову механіку та трохи адаптувався, а цього достатньо, щоб запустити наступний матч, але колись потім. Гра не важка, лише потребує трохи часу та бажання навчитись чогось нового. Декілька туторіалів, трохи практики та адекватна команда – це все, що вам треба, щоб легко перемагати. На цьому все, це був Deadlock, гра, яка схожа на Overwatch та Dota два, гра, яка знаходиться в бета-доступі, але гра, яка варта вашої уваги. Дякую за перегляд, нагадую, що рандомний коментар отримує двісті гривень, тому пишіть абсолютно все, що завгодно, як у вас настрій, як вам гра, чи взагалі граєте ви в щось інше. Все читаємо, на все відповідаємо, і кожен коментар просуває відео вперед, тому пишіть, пишіть, пишіть. Ну а ось, до речі, переможець з попереднього відео. Відпиши мені в Telegram, щоб забрати свій приз. На цьому все, дякую і бувайте!